За східним календарем 2024 рік зеленого дерев'яного дракона. Він розпочнеться 10 лютого 2024 та закінчиться 28 січня 2025. Якщо вірити астрологам, не дивлячись на те, що рік високосний, він буде набагато легшим, ніж два попередні. Для кого 2024 стане доленосним? Хто зустріне справжнє кохання, а кого чекає зліт у кар'єрі та фінансовий успіх? Краще за всіх про це розкажуть зірки. 2024 відкриває перед овнами двері до нових можливостей. Це час для втілення мрій та великих починань. У професійній сфері вас чекають нові виклики, які зажадають сміливості та винахідливості. У любові та відносинах не бійтеся проявляти свої почуття. Фінансово рік буде сприятливим для інвестицій, але важливо підходити до цього з розумом. Здоров'я вимагатиме великої уваги, особливо у другій половині року. Початок року в овнів буде непростим і принесе випробування в ділових питаннях. Пройти їх вдало зможуть тільки ті, хто вміє контролювати свої емоції і не піддається на зовнішні провокації. Овни, у яких вже є пара, восени зможуть зміцнити свої стосунки і привнести в них гармонію. А якщо ви ще самотні, не засмучуйтеся, у вересні у вас буде вдалий час, щоб зустріти свою половинку. Відкрийте серце і частіше знайомтеся з новими людьми в цей період. Здоров'я тішитиме вас, але наприкінці осені, особливо в листопаді, рекомендуємо звернути увагу на емоційний фон і не перевантажувати себе. Це вдалий час для відпустки та відновлення сил. Тільцям 2024 принесе стабільність та розвиток у всіх аспектах життя. Ваша практичність та наполегливість допоможуть досягнути успіху у кар'єрі. Це час, щоб вкладати в особисті відносини та сімейні зв'язки. Фінансова ситуація буде сприятливою, але важливо не забувати про економічну мудрість. Здоров'я та добробут повинні бути пріоритетом, тому не ігноруйте потребу у відпочинку та збалансованому харчуванні. Особливо вдалий період у справах і на роботі у тільців почнеться в червні і триватиме аж до кінця року. Саме в цей період ви зможете отримати підвищення, відкрити свою справу, підвищити соціальний статус. У листопаді варто відкласти вирішення важливих питань і не розпочинати нові проєкти, але в грудні зоряна погода налагодиться і все знову стане добре. Перша половина року для вас складатиметься вдало, хвороби та нездужання не потурбують. А ось у червні зверніть увагу на емоційний фон. Ви можете відчути втому і занепад сил. Щоб згладити цей астрологічний вплив, більше відпочивайте, медитуйте та проводьте час на природі. Для близнюків 2024 обіцяє бути насиченим та динамічним. Це час для нових знайомств, подорожей та навчання. У професійній сфері вас чекають неочікувані можливості, які вимагатимуть швидкої адаптації та гнучкості. В особистому житті можливі зміни, які принесуть свіжість та нові емоції. Фінансова ситуація буде стабільною, але не варто витрачати гроші бездумно. Зверніть увагу на своє здоров'я, особливо на психологічний баланс.
Для близнюків 2024 може стати поворотним у кар'єрі та бізнесі. Можливо, ви давно мріяли піти на іншу роботу або почати працювати на себе. Лютий і середина весни надасть вам таку можливість. Найбільш ресурсні місяці для близнюків – це лютий, червень і жовтень. У справах любовних 2024 обіцяє бути стабільним і сприятливим. Якщо у ваших стосунках є складнощі, зверніть увагу на березень і вересень. У ці місяці ваш партнер буде особливо сильно потребувати вашої уваги і розуміння. В цілому зі здоров'ям у вас буде все в порядку, але ближче до кінця року варто звернути увагу на самопочуття, більше відпочивати на природі та проводити час із близькими людьми. У 2024-му раків чекає період емоційної глибини та саморефлексії. Це час для зміцнення відносин та пошуку внутрішньої гармонії. У кар'єрі можливі важливі досягнення, які зміцнять професійне становище. Фінансово рік буде сприятливим для планування та збереження. В особистому житті знайдіть час для сім'ї та близьких. Здоров'я вимагатиме особливої уваги до емоційного та фізичного благополуччя. Для раків початок року може виявитися непростим. Вчіться справлятися зі своїми емоціями, щоб пройти цей період легко і впоратися з усіма труднощами. Уже в другій половині року, починаючи з червня, у вас почнеться період удачі. Найвдалішим місяцем у ділових питаннях стане листопад. У цей час ви зможете втілити все, про що давно мріяли. Часом кохання для раків стане літо. Крім того, в липні на вас чекають приємні романтичні сюрпризи. На початку року приділіть увагу здоров'ю. Щоб впоратися з напругою на роботі, вам знадобиться багато сил. Тому ідеальним варіантом буде звернути увагу на режим дня і баланс між роботою і відпочинком. Навчіться медитувати. Це допоможе вам краще справлятися зі стресом. Левам 2024 принесе багато можливостей для самовираження та лідерства. Ваша енергія та харизма допоможуть досягнути успіху в соціальних та професійних сферах. У любовних відносинах вас чекають яскраві моменти та романтичні пригоди. Фінансово будьте готові до несподіваних вигод та важливих рішень. Ваше здоров'я залишатиметься стабільним, але не ігноруйте потребу у регулярному відпочинку та фізичних навантаженнях. Левам астрологи радять починати рік із нових ініціатив. Цьогоріч вони складаються так, що з січня по травень для вас буде вдалий час відкривати нові проєкти, а другу половину року присвятити завершенню розпочатого. У листопаді відкладіть розв'язання важливих грошових питань. Рішення, ухвалені в цей період, можуть вас розчарувати. У липні й серпні вашому знаку відповідає Венера, планета романтики та кохання. Це принесе вам удачу в сердечних справах. На початку року ви можете відчути втому і невдоволення. Дозвольте собі більше відпочивати і приймати важливі рішення з холодною головою. Дівам прийдешній рік принесе спокій та урівноваженість у багатьох сферах життя. Ваша уважність до деталей допоможе у професійному зростанні та фінансовій стабільності. В особистому житті цей рік буде сприятливим для поглиблення відносин та зміцнення довіри з партнерами. Будьте обережні зі своїм здоров'ям, особливо з нервовою системою, і не забувайте про необхідність відпочинку та релаксації.
На початку року у дів з'явиться можливість розібратися в собі і зрозуміти, хто ви, куди йдете і що вам потрібно насправді. Починаючи з квітня, ви зможете зробити вирішальний ривок і почати щось нове. А найкращим часом для кар'єри і бізнесу стане літо. Після продуктивного в роботі літа восени у вас буде можливість приділити час романтичним стосункам. У середині осені Венера проходитиме по вашому знаку і принесе вам удачу у всіх любовних справах – від знайомства до зміцнення стосунків і виведення їх на нові рівні. У 2024-му здоров'я не турбуватиме дів серйозними проблемами, але щоб були сили на здійснення всіх грандіозних планів, рекомендуємо не забувати про планові перевірки організму і регулярний відпочинок. Терезам 2024 принесе гармонію та баланс, особливо у відносинах та особистому житті. Ваше прагнення до справедливості та дипломатії допоможе у професійних досягненнях та взаємодії з колегами. Фінансово цей рік буде сприятливим для довгострокового планування та інвестицій. В особистому житті можливі нові цікаві знайомства, які принесуть радість та нові емоції. Зверніть увагу на своє фізичне здоров'я, особливо на баланс активності та відпочинку. У 2024 році Терезам потрібно навчитися складати чіткий план і слідувати йому. Тільки так ви зможете обійти всі астрологічні бурі і домогтися успіху. Починаючи з серпня, ви можете відчути конфлікт між вашими бажаннями і цілями, тим, що хочеться, і тим, що треба. Ближче до кінця року самотні Терези зможуть знайти собі пару, а ті, хто вже має кохання, поліпшать стосунки. Особливо вдалими в коханні стануть листопад і грудень. На початку року астрологи рекомендують звернути увагу на стан здоров'я. У цей час ви можете бути схильні до впливу стресів і приймати все занадто близько до серця. Для скорпіонів наступний рік обіцяє бути насиченим та емоційним. Ви будете занурюватися у глибокі процеси самопізнання та особистісного розвитку. У кар'єрі можливі неочікувані повороти, які вимагатимуть від вас гнучкості та творчого підходу. Фінансово будьте готові до змін, які можуть бути непередбачувані. В особистому житті важливо зберігати баланс та не втрачати себе в емоціях. Здоров'я залишиться стабільним, якщо ви будете дотримуватися здорового способу життя. Початок року стане для скорпіонів перевіркою на міцність, і вам доведеться обирати між швидкоплинними спокусами та великими цілями. Особливо складними будуть січень, квітень і травень, але ви впораєтеся з усіма труднощами, якщо зумієте впоратися з емоціями. Планета кохання Венера обрадує вас своєю посмішкою двічі – спочатку навесні, у травні, а потім тільки в грудні. Якщо ви самотні, у ці місяці зможете познайомитися зі своєю половинкою, а якщо ви вже маєте пару, це саме вдалий час, щоб вивести стосунки на новий рівень. Варто особливо уважно поставитися до питань здоров'я в січні, квітні, серпні та вересні. Заплануйте відпустку або хоча б невеликий відпочинок на один із цих місяців, щоб відновити сили і завжди бути в ресурсі. Для стрільців 2024 стане часом пригод та нових відкриттів. Ваша енергія та оптимізм допоможуть у реалізації амбітних планів, особливо у професійній сфері. В особистому житті бережіть гармонію та стабільність у відносинах. Фінансово цей рік буде сприятливим для нових починань та ризикованих інвестицій. Ваше здоров'я залежатиме від рівня активності та збалансованого режиму відпочинку.
Початок року для стрільців буде непростим у ділових питаннях. У січні ви зіткнетеся з деяким спротивом і можете спровокувати конфлікти з колегами і партнерами. Проте 2024 стане роком самопізнання. Ви зможете зрозуміти своє призначення і чітко побачити подальший шлях. Найромантичнішими місяцями нового року для вас будуть квітень і травень. На вас чекають приємні сюрпризи і можливості бути саме з тим, з ким вам би хотілося. У другій половині січня будьте обережні. Напружений вплив войовничого Марса може привнести травматичність та інфекційні захворювання. А наприкінці серпня слід остерігатися перенапруження і стресів. Це може позначитися у вигляді підвищеного тиску, мігрені та втоми. Щоб уникнути негативних наслідків, дозвольте собі більше відпочинку і не вступайте в конфлікти. Козероги зустрінуть 2024 з новими можливостями для кар'єри та особистого розвитку. Ваша відповідальність та трудолюбивість принесуть успіх у професійному житті. Фінансово цей рік буде стабільним, з можливостями для зростання та інвестицій. В особистому житті прагніть до глибоких та міцних відносин. Здоров'я вимагатиме регулярних занять спортом та збалансованого харчування, щоб підтримувати вашу високу працездатність. Початок року для Козерога буде неймовірно насичений космічним впливом. Це привнесе у ваше життя випробування, але, використовуючи свої сильні сторони, ви зможете пройти їх із користю для себе. У липні варто бути готовим до розбіжностей з боку колег і ділових партнерів. Вам варто навчитися дивитися на ситуацію об'єктивно, прислухатися до конструктивної критики і не намагатися все зробити по-своєму. Удача в любовних справах посміхнеться восени. Відкрийте своє серце для любові та романтики. У травні козероги можуть відчути втому і виснаження. Заплануйте відпочинок, відволічіться від важливих справ та проведіть більше часу на природі. Водоліям 2024 принесе багато нових ідей та творчих проєктів. Ваша оригінальність та незалежність допоможуть у реалізації унікальних підходів у професійному житті. Фінансово цей рік буде сприятливим для інноваційних інвестицій. В особистому житті будьте готові до нових зустрічей, які принесуть свіжі емоції та враження. Ваше здоров'я залежатиме від психологічного балансу та вміння знаходити час для відпочинку. Січень і лютий стане для водоліїв чудовим періодом для втілення ідей і планів. У вас вистачить енергії та мотивації на все, що ви задумали. У червні та серпні астрологи рекомендують не робити дорогих покупок, відкласти інвестиції і не оформлювати потрібні документи. Найкраще перенести ці справи на вересень і жовтень. Удача в коханні буде супроводжувати водоліїв у квітні. Приділіть цей час стосункам і романтиці. На початку січня варто звернути увагу на гормональний фон і ендокринну систему. Також період психологічного перевантаження може наздогнати водоліїв наприкінці березня. Рекомендуємо вживати більше вітамінів для зміцнення вашого організму. Риби у 2024-му зможуть глибше пізнати себе та свої бажання. Ваша інтуїція та творчість допоможуть у реалізації особистих проєктів. У кар'єрі можливі нові успіхи, які потребуватимуть від вас гнучкості та адаптивності. Фінансово цей рік буде сприятливим для обережних інвестицій та фінансового планування. В особистому житті прагніть до гармонійних та змістовних відносин. Здоров'я зажадає уваги до емоційного благополуччя та регулярного відпочинку.
Риби мають особливий дар відчувати тенденції року. Вам важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу. Початок року не має значущих астрологічних аспектів, тому практично все залежить від вас і ваших рішень. У квітні можуть виникати труднощі у стосунках, але вже в травні все налагодиться. У цей час самотні риби зможуть зустріти свою другу половинку. У квітні зірки рекомендують звернути увагу на фізичне здоров'я, адже якщо перенапружитися в цей період, це переросте в серйозне ослаблення імунітету. У серпні може виникати підвищений ризик травмонебезпеки, будьте більш обережними. 2024 обіцяє бути часом важливих змін та нових можливостей для кожного знака зодіаку. Це час, коли кожен зможе знайти своє місце під сонцем, реалізувати таланти та досягти нових вершин у професійній та особистій сферах. 2024 дасть кожному шанс на успіх, але тільки ті, хто готовий працювати над собою та використовувати усі шанси, зможуть досягти найкращих результатів. Попереду рік сповнений захоплюючих подій та змін, тому сміливо йдіть на зустріч новим викликам. З Новим роком, шановні телеглядачі, з новим щастям!